Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT. Дивимося сьогодні топовий реплейчик на LT-432. Це топовий ЛТ 8 рівня. Хтось каже, що це зовсім найкращий легкий танк преміумний 8 рівня в цілому в грі, як на преміумний танк. Тож ми попадаємо сьогодні на мапу Малинівка. За кермом у нас сьогодні грає гравець з ніком Мандарин. І відразу трішки поговоримо про гармату. Знаю, для легкого танка це не показник, але все одно трішечки так швиденько дуже пробіжимося. У нас тут 85-мм гармата стоїть, стандартні у нас підкаліберні снаряди, оці дешевші, 180 разової шкоди та 176 мм пробивають броні. І голдові у нас йдуть тут бронебійні снаряди, так, ББшки у нас тут голдові йдуть, 180 разової шкоди та 218 мм пробивають броні. І осколково-фугасні снаряди забирають за постріл 300 разової шкоди та 44 мм пробивають броні. І так, дивимося сьогодні топ-реплейчик рекордний. От дуже цікаво буде подивитися, як наш автореплей буде насвічувати отакі показники шикарні по насвіту на мапі Малинівка. Досить цікаві позиції, дуже агресивна гра буде від нашого автора реплею та досить швидко, дуже, дуже швиденький такий бій у нас буде сьогодні. Будемо відразу давити і підсвічувати кого тільки можна. Рахунок 0-2, ми приїжджаємо відразу на ліву частину мінімапи, якщо дивитися, а саме в квадрат H2. Знаю, більшість дивляться з телефона бої, тому я таке озвучую. 4148 уже асисту у нас в кишені, і ми просто катаємося по середині поля, туди-сюди. 427 асисту заходить по ТС5, 270, і невідомо, хто нас тут підсвічує. От хто міг таке зробити? 3-0. І подивіться, Су-130ПМ в нас влучає 520 хітпонтів, заблоковано бронею, і ще й, швидше за все, тільки що розірвався сплеш від снаряда від ФВ 4005, це від бабахи, <laughs> як нам везе. І забув згадати, що ми граємо у взводі. Скан як БЗ-105, теж преміумний танчик, можливо, гравці вийшли пофармити в рандомчик, можливо, вечором там на восьмих преміумних рівнях. Один на ПТСАУ грає, другий підсвічує йому на легкому танку і дуже чудово йде. Тож ми відразу зміщаємося, бачимо, тут вже немає кого підсвічувати, бачимо на мінімапу наші союзники на чолі з Кунспанзером, бо тому що він перший приїжджає від водички і починають продавлювати ворожу базу. Так, буде стріляти нашого реплею. Не стріляє, подивіться, 1390 був впритул від нас. Ми його підсвічуємо, і наші союзники залишають два хітпойнти, можливо, вдасться добити, так ми його добиваємо. І відразу УДС 03 противників збривають провід, просто зносять наші союзники, просто його з'їли, навіть не ковтавши. 1000 асисту по ньому відразу залпом влітає в нашу копілку, 7-2 рахунок. І ми не стоїмо, їдемо. Так, тут бабаха, перекидаємося на осколково-фугасний снаряд і Лизнуло трішечки шапки бабахи, і ми не влучаємо в нього, але другим пострілом влучаємо на 300 хітпонтів. І треба його забирати, як би там не було. Зводимося та забираємо 37 хітпонтів. Подивіться, пройшло тільки 3,5 хвилини бою, а у нас вже 6,5 тисяч асисту. Перекидаємо на підкаліберний снаряд, тут підсвічуємо Су-135, якого відразу ж збривають наші союзники. Тут Бурасик нам дає в борт, перший постріл не пробиває, другим забирає 366 хітпонтів у нас, але у нас хітпонтів ще вистачає. Перекидаємо на бронебійний снаряд, в жопу вицілюємо та в попку пресовуємо на 138 хітпонтів. ТС-5 забираємо, рахунок 10-4, залишається тільки 5 противників, і ми не стоїмо на місці, а мчимося підсвічувати, дамажити, що-небудь робити. Нам треба більше асистику, бачили, підсвітилася шкода. Наш совзводний працює по ФВшці, ми зводимося теж 170 хітпонтів, як би там не було. Всі кажуть, що це контра Бурасика, не Бурасика, цього, як він там, колісний ЄБР 75 FL, якщо я не помиляюся. Всі дуже говорили, що це контра ЄБР, ЄБР занадто був імбалансний, а це контра колісного преміумного танка 8 рівня. Тож, хтось вважає, що ЄБР кращий, хтось вважає, що ЛТ-432, що кому ближче до душі. Я є власником і одного, і другого танка, мені більше заходить ЄБР. Але кому більше що заходить, обов'язково напишіть в коментарях, а у нас уже тим часом 7,5 тисяч, навіть з лишнім, насвічено та 1138 настріляно. І ми тут зустрічаємося з тайпом 63-м. Він нам заблокував шлях наверх. Залишається тільки 3 противника, Конкурор ІС 3 варіант 2 та Type 63, який не дозволяє нам виїхати. От, тут нам не повезло, ми не влучаємо, верніше влучаємо, тільки не пробиваємо в борт башти Тайпа 63-го. Тут вже залишається тільки два противника, Конкурор 9 та Type 63. 1390 наш союзник теж боїться, але тут вже приїжджають наші союзники. Виїжджає наш союзник, получає він пайку від Тайпа 63-го. Думав, що наш автореплей, що він може тут виїхати, але швидше за все він тут не виїде. Так, трішечки за різкий кут він взяв і бачить, що з того нічого не буде, і бере, об'їжджає оцей камінчик і зараз буде намагатися насовувати. І тут ми викопали грядку знову на часник, не влучаємо, але другим пострілом завдаємо 185 хітпонтів, беремо на автоприціл, розвертається на нас і добиває. Трішечки не дограв наш автореплею, але зараз залишається тільки оцей Type 63. Зараз наші союзники зроблять свою справу. Залишається у нього тільки 295 хітпонтів. У Тайпа 63-го зараз його будуть добрати. Так, наші союзники добрали наш совзводний. Ну що ж, ось такий у нас сьогодні Боярський на ЛТшці. За 6 хвилин бою у нас 9 тисяч сумарки.
4 фраги та 1414 чистого досвіду та ще й 126 тисяч чистими заробив срібла наш автор ріплею. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.